Зруйновано вісімнадцять житлових будинків, торговий павільйон та А З С. Поранені чотири людини. Наслідки обстрілів Донеччини російськими військами впродовж доби. Проїде там, де не впорається колісна техніка. Десантники вісімдесятої бригади проводять навчання на бойовій машині піхоти. Волонтер Сергій Кузьмич з позивним «Знахар» сьомий місяць вивозить травмованих військових та цивільних із зони бойових дій.
Вночі російська армія обстріляла кладовище у Краматорську, повідомив начальник місцевої військової адміністрації Олександр Гончаренко. Зі смерчів ворог вдарив по Дружківці, пошкоджено десять приватних осель, є поранені цивільні мешканці. Ракети С триста окупанти спрямували по Костянтинівці, влучили в адмінбудівлю та приватний будинок. Є поранений, повідомляє прес-служба поліції Донецької області. Впродовж доби російська армія чотири рази обстріляла Курахівську громаду. За словами тамтешнього начальника військової адміністрації Романа Падуна, пошкоджено гаражі, автозаправну станцію, автомобілі, вісімнадцять приватних будинків. Одна людина поранена. З авіації та градів війська Російської Федерації били по Авдіївці, каже начальник військової адміністрації Віталій Барабаш.
Вночі був авіаудар, там одна ракета в завод прилетіла на територію заводу, одна центральна частина міста. Там багатоповерховка склалась, по два, два під'їзди. Всі цілі, всі живі, нема постраждалих. Зрозуміло, що завелись. І стволка працювала вже декілька разів, може чотири-п'ять разів. Градами також десь три-чотири рази було обстріляно. Танковий обстріл там майже годину тривав.
За словами Віталія Барабаша, в Авдіївці, за офіційними даними, залишається тисяча вісімсот двадцять людей. Днями вдалося вивезти з міста родину, де проживала дівчинка-шестикласниця та дворічний хлопчик. Кілька днів поліцейські переконували батьків погодитися на евакуацію.
Я понимаю, не рассказывайте мне страшные истории, меня они мало интересуют.
Дома складываются, как карточные домики.
Видела. Ну, а вы нашу улицу видели? У нас все прекрасно.
Дві дитини зараз в місті залишаються, два хлопця. Одному в травні, якщо не помиляюсь, в кінці травня буде вже вісімнадцять, ну, все одно поки що рахується неповнолітня, то шукаємо, ховають вони його. Друга дитина, хлопчина, дванадцять років. Батьків також знайшли, кажуть, що десь вивезли до якихось, скоріш за все, неіснуючих родичів.
На Авдіївському напрямку українські воїни знищили ворожий гвинтокрил Мі двадцять чотири, повідомили у сто десятій окремій механізованій бригаді імені генерал-хорунжого Марка Безручка. За добу українські військовослужбовці відбили п'ятдесят вісім ворожих атак на Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Бахмутському напрямках, повідомляють у Генштабі Зе Се У.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Тривають запеклі бої. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі східніше населеного пункту Богданівка та біля Хромового. Підрозділи Сил оборони відбили понад тридцять ворожих атак на зазначеній ділянці фронту.
Рятувальники з евакуаційної групи «Фенікс» привезли до Часів Яру продуктові набори та питну воду місцевим жителям, повідомляє прес-служба відомства. Вікторія Алєксєєва, Олександр Забродін. Суспільне новини Донбас.
Так працює бойова машина піхоти два. На одному з полігонів тренуються військовослужбовці вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Екіпаж – троє бійців, водій, навідник та командир. Стріляє Б М П два в основному патронами тридцятого калібру. Її перевага у прохідності. Ця машина пройде там, де не впорається колісна техніка, каже військовослужбовець Олексій.
Вона більше розрахована якби піхота, уничтоження піхоти і легкої бронірованої техніки. Б Т Р, машини, ну, на танки з нею не підеш, але якщо проти піхоти, вона дуже хорошо працює. Швидко і саме головне, проходимость у неї дуже вели- хороша, тобто з нею можна пробратися де хочеш. Це вже, звісно, устарівше, але якби в боях вона дуже допомагає. Ну, людей доставити і любу посадку.
Олексій розповідає, на службі вже третій рік. Останні три місяці боронить країну на Бахмутському напрямку.
В них ціль заскочити в окопи, це вони біжать, якби питаються пробратися до окопів, закидати гранатами. Наші стоять до останнього. Якби наша ціль не, не запустити їх до себе. От і все. В основному питаються підкрастись по посадкам, блін, всюди. Ну, буває різне. Наші якби стримують їх зараз, бої йдуть на те, щоб уничтожити чим більше піхоти їхньої. Бо техніки в них вже практично мало, вони просто женуть людей, якби не рахуючи.
Навчається працювати на Б М П два Віктор, чоловік з Чернівців, у лавах Збройних сил України п'ять місяців. Боєць розповідає, росіяни йдуть у штурми найчастіше вночі.
Наші бійці набагато досконаліші і краще, вони відбивають їх в будь-якому кількості. Недавно був штурм, їх там було чоловік, мабуть, сорок. Наших вісімнадцять бійців справилися з ними спокійно. Навіть відбили їхню частину позиції. Ми вже навіть ми стояли на своїх позиціях, зараз продвинулися вже на сто, в районі сто-двісті метрів вже продвинулися на їхню позицію. Одні снайпера наші тільки по шістнадцять людей в час ложать. Спокійно. Це так, навіть не напрягаючись. Це день він працює, ночні снайпера працюють, постійна розвідка працює, мінометка працює. Техніка, вони залишають її за чотири кілометри і йдуть пішком до позиції. Тобто такого плану. А по людям в них, ну, стабільно в день сто чоловік іде, це точно, з наших позицій.
Тренується з побратимами Андрій, військовий з Дніпра, служить три місяці. Нині боронить Бахмут.
Наступають, під ранок лізуть, типу, пытаются и нас как бы обойти, в окружение взять, но наша позиция так стала, що не допускаємо їх пролізти. Стараємося, конечно, як можна більше їх відпіхнути, а там як вийде. Ну, наша Україна, воно все вийде. <laughs> Випіхнемо і виганемо її по-любому.
Після тренувань десантники повернуться на бойові позиції. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Ще п'ятьох жителів деокупованого Невського евакуювали, повідомили минулої доби у Луганській обладміністрації. Вивезли чотирьох жінок та одного чоловіка пенсійного віку. Збитки від військових злочинів Р Ф проти довкілля Луганщини склали понад чотириста сімдесят п'ять мільярдів гривень. Частково знищено лісовий фонд Луганщини на площі понад двадцять шість тисяч гектарів, повідомили в Луганській обладміністрації.
На Лиманському напрямку минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви. Артилерійських обстрілів зазнали Новоселівське, Чернещина, Макіївка, Невське, Ямполівка, Білогорівка Луганської області.
У Краматорську медики-волонтери фонду «Центр спасіння життя» готуються каретою швидкої транспортувати пораненого військовослужбовця до лікарні Дніпра.
Заходили на позиции, и заметила птичка нас и накрыла стугна или что-то другое у нас. И у нас два двухсотых, и ну, я раненый, еще двое хлопцев ранены. По ногам попало, и в правую сторону, в бок попало. Ага. Вот. Ну, дальше врачи будут смотреть, видеть, что делать.
Таких рейсів до Дніпра у медиків буває до шести на добу. Організовує роботу медичної частини Центру спасіння життя житель Львівщини Сергій Кузьмич.
На зараз у нас є в наявності понад двадцять автомобілів, обладнаних спеціаль-, спеціальною технікою для евакуації поранених різної категорії. Це від легких до, до тяжких і критичних поранених. Ми займаємося евакуацією цивільного населення, військових, кажуть, яких, які зазнали, кажуть, поранень внаслідок бойових дій. В команду входять суто волонтери-водії, є також парамедики, є фельдшера і є лікарі-анестезіологи.
Сергій має псевдознахар. Він, як і його колеги-волонтери-медики, щодня вивозить поранених із Краматорська, Слов'янська, Часів Яру, Костянтинівки.
Ну, я більш ніж десять років працював в невідкладній швидкій допомозі міста Львова. Е, на швидкі, ну, це є мирна медицина. В мирній медицині зовсім інші виклики, інші, інші співчуття, і спів-, переживання, і, і, ну, інші ризики. Є мирні хвороби, тут переважно вогнепальні, тут ви-, ви-, вибухові поранення, тут кон-, контузії, тут тяжкі, які граничать життям.
Евакуює поранених Сергій цією автівкою швидкої допомоги.
Карета швидкої допомоги Центру спасіння життя обладнана всім необхідною апаратурою, обладнанням для евакуації критично тяжких і надзвичайно тяжких поранених. Вона має систему вентиляції киснем, тобто є достатня кількість балонів для евакуації чотири, п'ять, шість годин заінтубовано тяжкого хворого на керованому диханні.
Ми маємо прекрасний апарат е, постачання кисню. Автомобіль забезпечений функціональними ношами, вони вакуумні ноші, вони абсолютно е, укладають пораненого так, як нам потрібно. В машині є відсмоктувач, в машині є система бортового комп'ютера, яка ставить клімат-контроль.
До команди Центру спасіння життя Сергій доєднався у жовтні минулого року.
Я по вислузі років, по вислузі років є офіцер відставці, який е, не чекав завершення своєї служби. Я вже, перебуваючи на службі, займався волонтерством, і воно плавно перейшла відставка, перейшла в службу тут. Коли їхав сюди, я мусив підчитати препарати, мусив згадати собі, мусив подивитися турнікети, яких колись не було, мусив подивитися тактику, яка якось не було. Передивився мільйон відео, суто, кажуть, тактична медицина. Я пройшов курси медиків і з'явився тут, і все зразу згадалося. Коли побачив першого пораненого, воно зразу повернулося.
Дорогою до лікарні Сергій стабілізує і підтримує стан пацієнта. Каже, завжди одна мета поїздки – довести живими.
То я бачив різних поранених, тяжких, середніх, критичних. І особливо запам'ятається, напевно, на все життя випадок, коли я віз хлопця зі Львова. Він називався Роман, я тільки це пам'ятаю, і в нього було поранення двох легень, поранення серця, поранення кишківника, голови і ока. І ця людина знаходилася при повній свідомості, мав бажання сам фізично пересуватися і вийти з машини, з абсолютно збереженим, збереженим почуттям реальності, каже, абсолютно адекватно мислячим. Мене поразило саме бажання вижити, бажання перемогти, ну, людини, яка була надзвичайно поранена.
Окрім допомоги пораненим, Сергій також привозить на Донеччину ліки, продукти, одяг, якими допомагають його рідні, земляки, колеги та просто небайдужі люди.
Тут якось включається режим виживання і режим допомоги людям. Найтяжче, коли ти бачиш людей холодних серцем, які не займаються допомогою війську і які ігнорують наявність війни.
Сергій каже, вірить у перемогу України і робитиме все задля того, щоб вона настала швидше.
Нема компромісного рішення, є одне рішення – перемога. Я буду тут до тих пір, поки ми не приїдемо в Крим. І тут багато таких хлопців, як я. Компромісного рішення договорняків і всього решта не буде абсолютно. Я особисто сам ніколи в житті не зупинюся, поки ми не переможемо.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас. У цій віртуальній кав'ярні цілодобово грає музика. Лунає трек Стаса Корольова з нескінченного концерта, який має назву «Кав'ярня».
А в нас якраз є трек, е, музика якого, якщо її за, е, зробити з неї луп, типу просто по колу пустити, дуже прикольно м, звучить і не те, що набридає, а з часом ще цікавіше. Ми е, створили віртуальну кав'ярню, в якій постійно грає та сама музика, яку ми грали шість з половиною годин, і постійно можна комфортно е, задонатити, тобто придбати чашечку кави в нашій кав'ярні.
В цій кав'ярні є розділ меню. В ньому можна обрати чашку віртуальної кави. Гроші за напій йдуть на потреби Збройних сил України, розповідає Стас.
І ми точно знаємо, що в них наступного тижня...
Проводять у кав'ярні і стріми.
Ми випустили в п'ятницю пісню, в п'ятницю запустили віртуальну кав'ярню, в п'ятницю зібралися там всією командою і розмовляли, розповідали історії про цю пісню. Найприкольніше, що є в кав'ярні, це те, що тут можна малювати на стінах. Тобто це окремий, окреме посилання, де, де можуть збиратися там скільки завгодно людей, і вони спільно малюють. В результаті створили окремий телеграм-канал, де ми зберігаємо картини цих людей, бо вони офігенно малюють, або дуже цікаво взаємодіють один з одним із малюнками попередніх людей, прикольно обігрують те, що відбувається в залі.
Мета проєкту – зібрати мільйон, каже Стас Корольов.
І всі ці гроші йдуть до волонтерів Павла Бондаренка і Наї Новак. Вони з самого початку вторгнення кожен тиждень збирають на певні конкретні потреби наших військових, переважно на східному напрямку. І ми точно знаємо, що в них наступного тижня буде новий збір, і тому ми їм просто зливаємо раз там на певний строк.
На сьогодні кав'ярні вдалося продати двісті п'ятдесят шість умовних філіжанок кави на сорок три з половиною тисячі гривень. Нагадаю, Стас Корольов з Авдіївки до дві тисячі чотирнадцятого року жив та працював у Донецьку. В дві тисячі шістнадцятому році брав участь у шоу «Голос країни». З дві тисячі двадцятого року фронтмен гурту Стас Корольов. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков. Суспільне новини Донбас.